Пока, блін, ніфіга не пойму. Торчить в Ігоря знов. Ти... Що ти сьогодні зранку їв? Я ж
Говно консервированное.
консервировано.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready.
Привіт, друзі! Канал BEST FISHING на зв'язочку, Петюнчик. Ну що ж, друга рибалочка. Поки що тестові у нас ідуть рибалочки. Плюс-мінус будемо включатись, дивитися, що тут на нашій коханій набережні відбувається по судаку. Що ж, попереднього разу там були клюваки, була і рибка. Ну, посходились трошки люди, трошки народу стало більше, але результату ні в кого поки що я такого нормально не бачив. Зараз підтягнеться до нас ще Ігорьок, і попробуємо сьогодні щось тут половити. Ну, а результат побачите в відео. Так що поїхали, друзі. Так, як бачимо, водички у нас немало. Але і не так сказати, як в минулому році, що було прям аж там під стінкою. Так, ну що, друзі, рибалити ми будемо на мою паличку. Третій сезон пішов, як я нею рибачу. Фаворит Кріт в тесті 10,32, ростом 2,30. Я ніяк не можу запам'ятати її ріст. Катушечка, друзі, наша любима мітла Daiwa Ninja в розмірі 3000. Також отрибалив я вже нею два сезони, пішов третій. Друзі, всім рекомендую. Це не реклама. Катушечка стоїть в районі 1500 гривень, якщо я не помиляюсь. Досить, я б не сказав бюджетний варіант, ну, около того. В общем, така у нас буде інструмент до сьогоднішньої риболовлі. О, а воно Ігорьоня чалапає. Зараз буде у нас риболовля сезону. Що, друзі, як завжди, Ха, сама робоча приманка. Я не знаю, друзі, вона мене виручає постійно. Що по окуню, що по судаку. Ну, бувають моменти, що вона буває не працює, але, друзі, одна з найкращих приманок, які працюють. О, будемо дубасити сьогодні на неї. Так, все. Йдемо пробувати. Так, друзі, ну, погода портиться, починається дощ. Хвильки. Трошки є струя. Ну, я оснастив повідний повідець на 25 грамах. Зараз подивимося. Вроді мені 26 хватало. Я думаю, 25 також вистачить. І перший закид. Поїхали. У нас там ще сьогодні ще не вся компанія прийшла, ще будуть. Аж цікаво стає. Так, ну що, пробуємо, друзі. Ще й холостий, холостой, холостой. Опа. Холостой. Ну, да, друзі. Водичка, конечно, в цій стороні. Надо дивитися. Прошлого разу ми були тут десь. По цю ступеньку було. Так, ну що, поки що ходимо, шукаємо, нічого поки. Ну нічого. Ще тільки початок. Продовжаємо. Що там є? Квач?
Что ты сидишь?
О.
Блядь, на жабу похоже, жаба.
Жаба. О, хороша.
Ладно, иди возьмешь.
А?
Иди возьмешь. Подходи.
А я ее не...
За нижнюю губу.
Давай я подержу это.
Да не пиз... Отойди, отойди.
Крутить бублик.
Открой рот. Да блин, смотри, я же вот так не возьму.
Аж немного, блядь, затрусились, блядь.
Однолоха взял, да?
Да. Начал сразу крутить, блядь, шею.
Под низ, под бороду.
Так, ну що ж, Ігорюня завалив. Ігорюня. У нас ніфіга. Ой, щас як увалить дощ. Що, знов?
Вон, блядь.
А чого ти так далеко?
Потому что пуш.
Ще один, йоханий бабай, ти сиді.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Подожди, подожди. Попробуй помочь.
Достать, помочь?
Да, возьмите если.
Ща, ща, ща.
За голову, да. Второй такой же.
Тримайте ваш трофей.
Что второй? Я у меня
Второй.
позавчера три штуки.
Давай.
Ігор, що за ти розібійшовся сьогодні, га?
Нет.
Что значит пакет, блин?
А?
Пойдет?
Конечно.
Чувак, он три штуки тут.
Пока, блін. Ніфіга не пойму. Торчить в Ігоря знов. Ти... Що ти сьогодні зранку їв? Я ж...
Говно консервированное.
Консервировано. Третій. Цей побольше, да?
Сел.
А?
Сел куда-то в корчик.
Ай, ё-моё.
Все. Жалко. Двигается, падла, блядь.
Ні, це що-то побольше. Просто, да?
Хуй его знает. Надо, чтобы он вышел оттуда, блядь.
Капець якийсь.
Ну сел скотина куда-то, блядь.
Ну, почекайте, може зараз вийде.
Ну, вот смотри, ну, вон, ну.
Зараз.
Сидит же.
Дайте корпус повністю. Шнур пославте. Може вийде.
По идее, да.
Ну.
А десь під берегом, да, далеко?
Ну, где-то метров 25, где-то так, плюс-минус, да.
Я первый брал метра 22, 3.
Ну, сейчас попробую.
Палку побережи.
Сел скотина, блядь.
<laughs>
Не хочу же обрывать питон.
Ну.
Паскудник.
Ну, на камень наша было.
Ну, по-моему, приманку оставил.
Оборвалась?
А, оборвался. Или не оборвался? Не, не оборвался.
Не, не оборвались.
Ну что,
Короче, якщо що. <laughs> От. Капець, Ігорьоня виступає. Ну, в принципі, нічого удивительного.
Правильно, правильно.
Да. Я ще не закинув ні разу, блядь, після того, як він витяг. Це все за те, що я йому приманку дав. А? А сам не ловлю. <laughs> Давай, так. Що, щось у нас буде. Друзі, парадокс, да? Ніхто не ловить. А Ігор тяга третього подряд. От третього, на жаль, він не витяг. Десь завів у корчі чи в камні, непонятно. Но теж був там. Там по відео можна буде побачити. Так що, друзі. <laughs> Цікаво, цікаво. Що далі буде? Погода, звісно, така жестяк. Блін, друзі, сніг пішов. Це капець, погода, я фігію. Що робиться в світі? Сніг іде, сом на джиг клює. <laughs> Капець. Ну давай. Дзьобний.
Я ж не говорю их забирать, я просто говорю, их забирать. Мои приманки, которые составил блин, позавчера.
Смотри, дивись, клюнула рыба, камеру не брал.
А ну, а ну.
Да. Эти. Щось і то більше.
Вот моя приманка,
А, скопление, скопление.
а вот скопление другое уже. И смотрите, и вот, а не. Вот это клондайк, друзья. Дивіться.
О,
Це у нас вже приманка дуже легендарна, гамблер.
да, да.
Це у нас браконьєрська якась бородка. Бачите, така бородка. Хтось ловив на бородку вже.
Важики. Це також приманка поруч сусіда.
Танта какая здоровенная, да?
Зараз ми тобі її віддамо. Відчіпляй свою приманку.
Короче, рибалка вже відбилася, да? <laughs> Що, друзі, ще пару закидів. Уже камеру не видно, але вже так плюс-мінус темніє. Щас ще трошки. Хоча подивимося, обично у мене на таких словах ще бувають, літають навіть трофеї. Так що подивимося ще. Ну що, друзі, на цьому рибалочка наша добігла до кінця. Капець, прийшла зима і та сніг. Ну, вже трошки остив, але все одно іде. Ну, в общем, друзі, <laughs> отака от рибалка, блін. Ігор на одному місці, три сома, блін, ну одного, правда, не витяг, ну це якийсь капець. Я клювань не бачив, Влад, ну от такого, блін, пістона витяг, там капець, коротше, можна навіть не зараховувати. Але, друзі, треба йти, їхати, пробувати, рибачити. Хто не пробує, той не виходить, як то кажуть. Так що, якось так. Значить, з вами був Петюнчик, канал BEST Fishing. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, далі буде цікаво. Так що, друзі, покеда!